Нещодавно вночі, патрулюючи проспект Перемоги в Сумах, правоохоронці зупинили водія автомобіля за порушення вимог комендантської години.
Стоять! Назад. Під час зупинки він намагався покинути місце події.
Та він намагався.
Я зайшов домой.
Він, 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 е, п- п- е,
Що не так?
Да.
безо- безопасне место остановки.
Що случилось?
Угу.
М.
Тільки почав я його зупиняти, ще там на Курській.
Так ми не, не побачили.
Ви будете проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки? За допомогою газоаналізатора АЛКОТЕСТ Драгер.
Хорошо.
Дуем, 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 дуем. Все.
Надув?
Меньше ноль целых две десятых можно. Все, що больше, стан алкогольного сп'яніння.
Ждіть, ждіть, ждіть. Угу.
один сорок п'ять. Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, я був вчора п'яний, звісно.
Можливо. З результатом згодні?
Так ні, ну це неможливо, я був вчора п'яний.
двадцятип'ятирічний водій намагався залишити місце зупинки, однак поліцейські його вчасно зупинили. З'ясувалося, що чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він погодився пройти огляд на визначення стану сп'яніння на місці зупинки. Результат огляду виявився позитивним та склав один цілих сорок п'ять сотих проміла алкоголю, що понад сім разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його відсторонили.
двадцятип'ятирічному водію загрожує штраф сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування транспортними засобами на один рік.